Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Буду готувати варення і трошки розповім про варення, що я вчора приготувала. Це слива з волошським горіхом. Дуже-дуже така <laughs> смачна річ виходить, так смачне варення. Горішків багато, але ж вони поховались десь там. Так. І відео, як готувати це варення, я скину в опису. Так. І обов'язково подивіться і приготуйте таке варення. Це дуже-дуже смачно. І я не просто їм це варення і пригощаю всіх, а ще готувала українську страву штундра з буряками. Це м'ясо так готується. Це дуже-дуже смачно. Так. Так що відео я прикріплю. А хочу таке зауваження. Сливи потрібно брати такі, щоб вони були з горчинкою. Так, є такі сливи. І вони зверху якось не відрізняються. Так? Але ж ці, які з горчинкою, вони дають дуже насичений колір буряковий. Так. Ну, і це буде гарно, но краще, щоб було такий буряковий колір, це тоді так і приємніше навіть смакувати. Так. Добре. Сьогодні я буду готувати ось таке чудо. Так, хурма. І я навіть <laughs> не підозрювала, що я так буду готувати. Так, бо хурма, я думала, ще продається дуже терпка, тверда і не купувала. А потім якось взяла, ризикнула і купила. А це щось таке смачне. Це супер, супер. І називається ранній шорон. Правда, щось не пишеться шурі. Ранні. Так. Так що, якщо ви бачите таке щось неприглядне і думаєте, що воно тверде, ось, дуже, дуже смачне. Мед, просто мед. Так що я взяла кіло 600. Потім ще мені потрібно буде Лимон чи лайм. А я по один лимон, один лайм візьму. І потрібно будуть ще ось такі горішки. Так, мигдаль. Я взяла 200 грамів, намочила. Так, і вийшло 300 грамів. Так. І будемо зараз все варити, з'єднувати. Ось така краса, коли розрізаєш. Так, порізала. І буду висипати до кастрюлі. Так. Одразу додаю сік одного лайма і одного лимона. Так. Вмикаю на маленький вогник, а потім будемо додавати горішки. Ставимо на маленький вогник. А то я сказала і зразу помітила, що щось не то кажу. Так, і поки я різала, вирішила ще готувати далі. І ще в мене 1 кілограм є такої краси. Є горішки 150 грамів. І я вже казала, що якщо краще таке варення зі слів з волошськими горіхами робити, то потрібно брати сливку, щоб вона така з гірчинкою була. І горішки потрібно брати, щоб з гірчинкою були. А ось ці, це гарні, але ж вони такі продаються вже почищені. Зовсім нема гірчинки. Так, то нічого, я щось придумаю. Так, з гірчинкою, ну воно так смачно, смакуєш, ну просто задоволення. То, як ви думаєте, з чого я буду робити? Пам-пам! Так, додам імбір. І буде мені горчинка, гірчинка. Так, готую другу порцію. Порізала. Висипаємо. Так. Додаю один лайм і пів лимона. Сік.
Імбір порізала. Ось так. І теж вмикаємо маленький вогник. А сюди вже додаю горішки. Трошки, трошки, трошки поваримо. Не знаю, додавати води чи ні. Цукор я не додаю. А води ще подумаю, додати чи ні. Так, вигляд, я думала, буде краще. Але ж не будемо поспішати. Так, покуштуємо, тоді щось будемо казати. А мені так хочеться цукру додати. Я, мабуть, і додала б. Але ж вдома ось весь цукор. Немає цукру вдома. Так. І, мабуть, правильно я кажу чи ні, що варю варення? Десерт. Чи заготовка для пирогів. Так. Не буду переварювати, щоб воно довго не варилось. Розкладу по банкам і в баночках постерилізую ще. Ось так я ще стерилізую, мабуть, півгодини. Чому так багато? Бо у нас горішки, потрібно, щоб вони гарно оброблені були. Страва готова. Варенням важко це назвати, бо дійсно ні грамульки цукру не додавала, а десерт гарний вийшов. І з мигдального горішку і хурми я вперше так готую. Так і з імбирем вперше. Дуже сподобалось з імбирем. З'їла пів чашки і так задоволена, так. Ставлю вподобайку, велику-велику. Так. А з цими горішками, так я вже тут коштую і думаю, потрібно зупинитись, бо до пирога не буде чого покласти. Так. Так, завтра спеку пиріг і покладу ось це. Я думала, що буду додавати згущувач. Так, бо рідке було, як я насипала. А зараз, бачите, таке дуже густе стало. Це добре. Все, готуйте, смакуйте. Побачимось, па-па.